Минають роки, відлітаючи у вічність.
Все далі відходять від нас різні важкі роки.
Другої світової війни.
Але не згасає пам'ять про тих.
Хто ціною власного життя захистив нашу Україну.
Від гітлерівської агресії.
Ніхто не забутий і ніщо не забуте.
Розцвітають маки навесні, серед поля, наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.